Відкривай книгу дошкільника, сторінка 24, завдання 16. Оленка дуже любить співати, знає багато пісень, вивчає ноти і знає місце кожної з них на нотному стані. От уяви, як за допомогою 10 цифр можна показати будь-яке число, а за допомогою набору з букв будь-яке слово, а за допомогою 7 нот можна записати будь-яку мелодію. Порядок у музичному творі створюють за допомогою нот, які записують у спеціальному нотному зошиті. Кожна нота має своє місце на нотному стані. Оленка співає, дивлячись на ноти. Розстав усі ноти так само, як зробила Оленка. Не забудь вибрати відповідний колір. Сторінка 25, завдання 17. Завдання на логіку. Олексій швидко та безпомилково розв'язує різні логічні завдання. Ти теж це зможеш зробити. Уважно розглянь схеми і намалюй під потрібні фігури так, щоб вони не повторювались у рядках.